Вітаю! Сьогодні президент Зеленський вже у Вашингтоні. Але я зараз хотів би привернути вашу увагу і поговорити про день вчорашній. Він був дуже важливий і особливий. Я б сказав, що це був день, коли коаліція охочих стала коаліцією рішучих. Але все було не так одразу, не так швидко і не так ясно. Коли стало вчора відомо про те, що Зеленського Трамп запрошує до Вашингтона, мало не перше, про що я подумав і що я згадав, був відомий старий хіт Стінга «Англієць у Нью-Йорку». Пам'ятаєте? Foreigner in New York. Це про самотність англійця, який потрапив у Нью-Йорк. Все тут для нього незвичне, але головне, що його самого сприймають як чужинця. Там є такий рядок: «Будь собою, що б вони не казали. Be yourself no matter what they say». Це як прямо настанова нашому президенту перед дуже важливими зустрічами. І ще одне, теж з цієї старої пісні. Джентльмен ніколи не відійде. Може відійти, але він ніколи не втікає. Про джентльменів. Насправді, місія українському президенту випала особлива, а її значення важливе. Навіть тут можна цілком справедливо використати слово, яке мені не подобається, але тут йому місце. Доленосно. На кону доля народу і держави. Вищої ставки не буває. Це відповідальність, велика відповідальність і шалений тиск. Тут все разом. І наслідки відвідання Овального офісу наприкінці лютого, і саміт в Анкориджі, де хазяїн Білого дому приймав Путіна і нібито про все домовився, і виснажливий день напруженої роботи в Києві в суботу, і в Брюсселі вчора. Але протягом дня картина, на щастя, мінялася і з тривожною перетворювалася на оптимістичну і обнадійливу. Хтось в Європі першим сказав: «Володимире, Україно, тобі буде важко, але ж ти їдеш відстоювати і нашу правду, і наше майбутнє, нашу безпеку. Я піду з тобою».
І зовсім не важливо зараз, хто саме був першим, хто перший це сказав. Бо потім інший сказав, що я теж можу. А третій зауважив, що він, тобто Трамп, нібито мене слухає, давайте і я поїду. Так сформувалась група лідерів європейських, які сказали, ми підемо з тобою, які вже сьогодні, коли у нас буде вечір, будуть не ганятися за примарою та піддаватися на трюки Путіна і думати, що як переконати Зеленського погодитись на все. Вони будуть разом з Зеленським і Трампом шукати, як діяти. Вони будуть приймати рішення. Це буде не погоня за миром і не прагнення миру, а вироблення конкретних дій і механізмів. Семеро провідних впливових лідерів країн Європи, а також очільників Європейського Союзу і НАТО будуть говорити не лише про те, як рятувати Україну. Їм треба рятувати і себе, і Європу, і рятувати світ від загрози Третьої світової. Так, це саме так. Це така місія. Їм треба не здати Україну і переконати Трампа, що вестися на пусті обіцянки Путіна – це безвихідь і прірва. Треба діяти інакше. Приходять на згадку слова Туска. Він колись сказав про цю ситуацію. 500 мільйонів європейців умовляють 300 мільйонів американців допомогти українцям зупинити 150 мільйонів росіян. Неприпустима ситуація, абсурдна. Цих останніх, тобто росіян, вже менше. Сотні тисяч своїх підданих Путін втратив на нашій землі. Те, що зараз відбувається, коли Зеленський вже у Вашингтоні, а інші або вже прибули, або незабаром прибудуть, це безпрецедентна подія. Так ніколи не було. Ніколи. І це не красивий жест, це не черговий заклик чи рішучий протест, як це часто буває. Це дія, це сильна, щира і могутня дія. Це знову прямо по Стінгу. Відстоювати своє, говорити про справедливість і чесність. Цю дію побачили у Білому домі. Не знаю, навряд чи зраділи, але прийняли рішення зустрітися і поговорити. Щоправда, спочатку з Зеленським окремо.
Ця дія, напевно, не залишилась непоміченою і в Москві. Напевно, там нарешті зрозуміли, що прийшов момент істини. Не вдасться всім разом задурити голову, як він це зробив в Анкориджі. Коли збираються всі разом, так не вийде. Не кремлівські байки не будуть сприйматися в такій групі і в такому форматі. Хочеться вірити, що президент Сполучених Штатів Америки це також зрозуміє і побачить, що треба не умовляти про проведення тристоронньої зустрічі. Треба зробити так, щоб Путін відчув нашу спільну силу і сам просив про таку зустріч, бо у нього не буде іншого вибору і виходу. І оце тоді буде мир через силу, а не капітуляція України під прикриттям нібито взаємних компромісів. З Анкориджа було добре видно, що таке компроміс в розумінні хазяїна Кремля. Здавалося б, всі партнери погодили напередодні саміту на Алясці позицію. І була спільна думка, що в тому числі і Трампа, що мета цього саміту – припинення бойових дій. Але після саміту Трамп заявив зовсім інше. Підводячи підсумки переговорів, він сказав, що учасники зійшлися на думці, що метою має бути мирна угода, а не перемир'я. Мирна угода, до якої ніхто поки що, схоже, не готовий. Крім, звичайно, Путіна, який в мирній угоді бачить досягнення цілей своєї СВО, спеціальної військової операції. Це представляється або є спроба піднести це як компроміс. Але такий собі компроміс. Напевно, коли Путін просив про цю зустріч з Трампом, він щось обіцяв. І, напевно, Віткофф передав це обіцянку цю. І Трамп погодився. Але навряд чи йшлося саме про це. Замість припинення вогню говорити про мирну угоду, яку можна і треба підписати, ну от прямо зараз, вже прямо 22 серпня. Чому? Бо Трамп і Путін вже погодили. Але цього недостатньо. Як не дивно це виглядає, але з тих коментарів, які вчора і сьогодні вночі продовжували надходити, інколи складається враження, що війну в Україні, за словами Трампа і його команди в Вашингтоні, почав Байден.
Це глупа війна Байдена. Це я наводжу слова з Вашингтона. А Путін, якого шукає Міжнародний кримінальний суд, він зараз разом з Трампом вирішують конфлікт, шукають мир вдвох, домовляються про мир. Так, ніби Путін ніякий не агресор і не воєнний злочинець. Він хороший хлопець, вважає Трамп. Саме так він і сказав після саміту в інтерв'ю студії Fox News. Треба весь час розуміти і не забувати, з ким маєш справу. Путіну вірити не тільки не можна, це небезпечно. Кажуть, знову ж таки, американські очільники, Рубіо, по-моєму, це сказав, що Путін посідає ключове місце на світовій арені. З ним треба мати справу, вважають американські посадовці. Вони не хочуть бачити поки що, що з Путіним можна мати справу лише в Гаазі і тільки там. Оруелл сказав, серед іншого, найшвидший спосіб закінчити війну – програти її. А швидкий спосіб – це і є тристороння невідкладна зустріч вже 22 серпня. Це шлях до поразки. Коли у нас була ніч, Трамп, очікуючи Зеленського, сказав таке: президент України Зеленський може практично негайно припинити війну з Росією, якщо захоче, або продовжити боротьбу. Згадайте, як починалося. Жодного повернення Криму, який віддав Обама 12 років тому, без жодного пострілу і жодного вступу України в НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються. Так сказав Трамп напередодні сьогоднішніх зустрічей. Як на мене, це уникнення відповідальності, власної відповідальності і переведення проблем на інших. Трамп киває зараз на Обаму, Байдена, Зеленського, на Європу, на кого завгодно. Адже це вони створюють проблеми, а Трамп ці проблеми героїчно вирішує разом з Путіним. Вже згадувався щойно Оруелл. Путін діє прямо, як написано у великого сатирика. Для Путіна мир – це війна. Повномасштабне вторгнення в Україну показало, що ніяких остаточних врегулювань з Путіним бути не може. Ми побачили, що загарбницька ідеологія Путіна формувалася поступово. Публічно вперше Путін її виклав в Мюнхені в 2007 році на знаменитій Мюнхенській конференції.
А в квітні 2008 року він без особливих труднощів переконав Меркель, що Україну і Грузію не можна запрошувати в НАТО, не можна давати їм ПДЧ. Але одразу після цього Путін собі вирішив, що Грузію можна трошки захопити. І він це зробив майже невідкладно, у серпні того ж 2008 року. Реакцією, точніше її відсутністю, Путін був задоволений. Тест-драйв, воєнний тест-драйв був вдалим. Право для нього існує лише в одному вигляді – для легітимізації завоювань і декриміналізації власних воєнних злочинів. Ми пам'ятаємо, що у Конституції Російської Федерації після 20-го року зник примат міжнародного права. Пріоритет вже має російське законодавство. Тому Конституція Росії повністю поставлена на службу диктатору. Вона повністю задовольняє його амбіції та інтереси. І важливо, що саме на цю Конституцію весь час посилається Путін, коли говорить про те, що окуповані українські території, і навіть ті, які не окуповані, вони вже ввійшли до складу Російської Федерації. Бо так він написав в своїй Конституції. І нібито всі мають з цим не тільки миритися, а рахуватися, підкорятися цьому. Повний сюрреалізм. Як укладати угоди з такою державою? Приходять знову на пам'ять слова, які приписують Отто фон Бісмарку. Угоди з Росією не варті і паперу, на якому вони написані. Тим більше, що зараз, після зустрічі на Алясці, після візиту Віткофа до Москви, знову йдеться про обмін територіями. Хоча президент України чітко сказав саме перед цим самітом в Анкориджі, що це неможливо, ніяких обмінів. А сам підхід – це повністю в стилі Оруелла. Як можна поміняти своє на своє, наше на наше, як він пропонує? Обміняти те, що вкрав у нас, на те, що наше. Такого я не пам'ятаю, мабуть, ніхто не бачив. Це схоже на, знаєте, такий собі підхід. Спочатку з'їмо твоє, а своє я потім з'їм сам. Оце компроміси по-путінськи. Оце те, що можна побачити в цих обмінах так званих, яких не буде.
Так само важко здоровим глуздом второпати, що це за поступку зробив Путін. Він як поступку через, знову ж таки, Віткофа і американських посадовців доносить положення про те, що головна поступка – це те, що Путін не буде завойовувати всю Україну. Це поступка. Варто, мабуть, пам'ятати, що зобов'язання не окупувати не лише всю Україну, але й будь-яку іншу країну Росія успадкувала від Радянського Союзу разом із підписаним нею статутом Організації Об'єднаних Націй і разом із заключним актом Хельсінкі. Не менш загадково виглядає вимога віддати весь Донбас. Що таке весь Донбас? Хто мені може сказати? Донбас – це взагалі не адміністративна назва. Отже, про що йдеться? Про Донецький вугільний басейн? Про якусь геологічну формацію? Чи про що? А якщо він, Путін, якщо він має на увазі адміністративний кордон Української Донецької області, то при чому тут внутрішній устрій України до його забаганок? Яке відношення має цей адміністративний поділ український до припинення вогню і закінчення війни? Виходить так, що без цих неокупованих ще українських територій Донецької області Російська Федерація під загрозою свого існування? Це так небезпечно для Росії? Про що йдеться? Очевидно, що треба вести сьогодні мову про негайне припинення вогню. Зрозуміло, що 5 принципів, які Україна сформулювала і погодила з нашими європейськими партнерами, і з ними нібито був згодний і Трамп до зустрічі на Аляскі, це і є старт і початок будь-яких подальших переговорів. Але припинити вогонь без всяких додаткових умов – це вихідний пункт. Ми говоримо про справедливий мир, про чесний мир. Але навряд чи можна з Путіним говорити про справедливий, а тим більше про чесний мир. Поняття честі і чесності відсутнє у кадебістів. Будь-яка домовленість буде швидко і підступно порушена, якщо він побачить вигоду, перевагу і скористається негайно нею.
А як же ж, якщо по Оруеллу мир – це війна, то чесність в цих категоріях – це підступність, а справедливість – це підлість. Справедливий мир і Путін – це поняття несумісні. Вчора ми побачили, на щастя, що політика – це не завжди брудна справа. Ми повірили, що у 21 столітті є честь і є доблесть, і є тверезе розуміння власних, а також спільних європейських цінностей та відповідальності спільної за майбутнє Європи і світу, в тому числі і за майбутнє Сполучених Штатів Америки. Кажуть, ніби Путін не підтверджує тристоронню зустріч. І це добре. Не треба його вмовляти. Принаймні, наступна зустріч про мир має бути не тристоронньою. Там має бути Європа. І головний підсумок вчорашнього дня – це знову те, що охочі стали рішучими. Побачимо, як рішучість стане спільною і з американцями.